19 березня легенді української літератури виповнилось 95 років. Вона дисидентка, поетеса-шістдесятниця, лауреатка Шевченківської премії, премії Антоновичів, почесна професорка Києво-Могилянської академії, почесна докторка Львівського і Чернівецького університетів. В її честь навіть назвали планету Сонячної системи. Але чому Ліна Костенко навідріз відмовлялась приймати державні звання? Як вона змогла привернути увагу Василя Симоненка? Чим закінчився роман поетеси з одруженим чоловіком? Та чому регулярно приїздила до Чорнобиля після аварії на ЧАЕС? Про найцікавіші подробиці життя Ліни Костенко розповім я, Яна Порхун. Ліна Костенко народилась у 1930 році у місті Ржищеві, що на Київщині. Маленька Ліна мріяла бути льотчицею. Якось вирішила стрибнути з парашутом. Взяла стару мамину парасольку, натягнула на каркас простирадло, забралась на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Забилась сильно, але не плакала. У 36-му сім'я Костенків переїхала до Києва. Родина жила в робітничому селищі на Трухановому острові. Того ж року радянська влада засудила батька Ліни на 10 років концтаборів, як ворога народу. Коли Ліні було 11, почалась Друга світова. Дівчинка навчалась у школі, яку в 43-му спалили разом з усім селищем. Про ці події вона писала у вірші «Я виросла у Київській Венеції». Писати Костенко почала ще в підлітковому віці, в літературній студії при журналі «Дніпро». Редактором журналу був Андрій Малишко. Вже у 16 років її твори вперше з'явились в друці. З юних років Костенко захоплювалась працями Дідро, Вольтера та Канта і навіть мріяла стати філософом. Закінчила школу з золотою медаллю. Однак через статус доньки ворога народу не змогла вступити на філософський факультет в Києві. Згодом вступила до Київського педінституту. Проте навчання довго не тривало, адже посереднє викладання предметів не влаштовувало дівчину. Тому вирішила перевступити, але тепер до Московського літературного інституту, який закінчила в 56-му. Літературні критики передбачали їй блискуче майбутнє. Однак радянська цензура мала свої плани на письменницю. У 57-му друком виходить перша збірка поезії Костенко «Проміння землі». Наступними були «Вітрила» та «Мандрівка серця». Однак вже за 5 років радянська влада забороняє їй видати збірку «Зоряний інтеграл». Всі подальші твори поетеси піддавалися жорсткій цензурі. Вірші поетеси почали поширюватись в підпільних самвидавах. В один момент ім'я Ліни Костенко опинилось під негласною забороною у видавничій сфері. Вимушене мовчання тривало 16 років. В Україні твори Костенко не друкувались. Так історичний роман у віршах «Маруся Чурай» пролежав нікому невідомим 6 років. У відповідь на цензуру поетеса навіть оголошувала голодування.
Ліна Костенко була однією з ключових постатей шістдесятницького руху. Вона відкрито підтримувала дисидентів. Зокрема, відвідувала судові процеси над тими, кого звинувачували в антирадянській діяльності. В спілці письменників виступала в підтримку Світличного, Заливахи, Косіва та братів Горинів. Разом із видатними українськими діячами у 65-му підписала лист-протест. Звернення адресувалось радянській владі. У листі засуджували репресії та вимагали прозорості судових рішень. До підписання також доєднались режисер Сергій Параджанов, поет Іван Драч та авіаконструктор Олег Антонов. Поетеса не побоялась виступити й на захист В'ячеслава Чорновола. До газети «Літературна Україна» вона написала листа, в якому засудила дії влади. Лист не опублікували, та за цей вчинок жінка остаточно втратила можливість офіційно друкуватись. Лише в 77-му році світ побачив твори Костенко, які так довго лежали в шухляді. Серед них роман «Маруся Чурай», збірки «Сад нетанучих скульптур», «Неповторність» та «Вибране». За 4 роки після аварії на ЧАЕС Ліна Костенко почала їздити з науковими експедиціями до самого Чорнобиля. Це була місія з порятунку культурної спадщини Полісся. Поетеса збирала та рятувала цінні речі з уже давно мертвих сіл. Донька Ліни Костенко дуже переживала за здоров'я матері. Втім, попри заборони доньки, поетеса все рівно продовжувала свої експедиції. Вона настільки полюбила Чорнобиль, що їздила до нього протягом 20 років.
Це моя добровільна еміграція. Я їжджу в Чорнобиль набратися сил. І, правду кажучи, не відмовляюся від усього того, чим пригощають місцеві. І пироги з ягодами їм, і воду з криниці п'ю. Хоча повторювати цього, мабуть, не варто, особливо молодим людям.
З проголошенням незалежності України творчість Костенко розквітла. Цензуру на твори нарешті скасували, а літературні критики гідно оцінили творчість Ліни. Вона була нагороджена премією Франчески Петрарки та стала лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Теліги. В 2000 році Леонід Кучма особисто запросив письменницю на нагородження орденом Ярослава Мудрого. Втім, поетеса відмовилась від участі в цій події, промовивши свою крилату фразу «Політичної біжутерії не ношу». Згодом у 2005-му новообраний президент України Віктор Ющенко вирішив надати Ліні Костенко звання Героя України. Керівниця прес-служби президента Ірина Геращенко згадувала, що перед візитом до Костенко Ющенко хвилювався, а готувався ретельніше, ніж до візиту Путіна в Україну, що відбувся того ж дня. Ліна Костенко до останнього не відповідала на дзвінки з адміністрації президента. Тож Віктор Ющенко разом зі своєю прес-службою поїхали на непідтверджену зустріч до будинку поетеси. Біля дверей жінки вони натрапили на свого співробітника, який приїхав раніше від них. Хлопець шепотів, що вона, ймовірно, не відкриє двері. Однак, коли Ющенко подзвонив особисто, двері відчинились. Перед ними стояла Ліна Костенко. Ліна Василівна зустріла їх холодно, але дозволила війти. Перша частина розмови була жорсткою.
Поетеса розкритикувала співробітника, який дзвонив у двері, за те, що він говорив російською, та запідозрила його в зв'язках із спецслужбами. Поетеса категорично відмовилась від звання Героя України, заявивши, що для поета достатньо лише слова, щоб спілкуватися з народом. Взаємодію з будь-чим російським поетеса вважала хворобою. Росію називала прадавньою імперією, а росіян – невільним народом. З початком війни в 2014-му письменниця активно допомагала країні, збирала кошти та надсилала гуманітарну допомогу на фронт. У 15-му передавала нашим бійцям в АТО збірки своїх поезій з автографами. У 2018-му підписала відкритий лист підтримки щодо ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова. З початком повномасштабної спільно з фондом Сергія Притули провела збір для військових. Підписала 10 своїх книг та провела розіграш серед тих, хто донатив. Таким чином, їм вдалося зібрати майже 4 мільйони гривень за 2 доби. Письменниця продовжує висвітлювати війну та її наслідки в своїх творах. Пише вдома, в Києві, попри обстріли та повітряні тривоги.
Уявіть собі, я писала. Розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну, і мені оці бомби о 4:00 ранку, вони мені звичні. З мого дитинства. А тепер знову почула ті самі бомби, тільки страшніші, от. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалась. Я ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, я думаю, ну добре, уб'є то уб'є.
У 22-му році журналістам вдалося кілька хвилин поспілкуватися з Костенко.
Але я ніколи не мала жодного поганого почуття до жодного народу. А зараз росіян я терпіти не можу. Я всі 30 років незалежності знала, що Росія на нас нападе. Я знала це. Я ж навіть у цій книжці про українського сумасшедшого, вони думали, що це сумасшедший. Він там єдиний був нормальний. Він знав, що одного разу Україна прокинеться в іншій країні, так як ми прокинулись під час війни.
Того ж року Костенко отримала найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Поетеса присвятила його українським захисникам. Окрім тернистого творчого шляху, Ліні Костенко є що згадати й про особисте життя. Першим коханням поетеси був польський письменник Єжи Ян Пахльовський. Вони разом навчались в Московському літературному інституті. Там познайомилися і згодом мріяли про одруження. Проте на заваді шлюбу став указ Президії Верховної Ради СРСР. Цей указ забороняв союзи між радянськими громадянами та іноземцями. Вийти з цієї ситуації можна було лише шляхом зміни громадянства. А це вважалось зрадою батьківщини. Лише у 54-му заборону було скасовано, і закохані змогли одружитись. У шлюбі народилась донька Оксана, однак сімейне життя тривало недовго. За 4 роки подружжя розлучилось через різні характери. Саме Єжи Яну був присвячений вірш Костенко «Поїзд у Варшаву».
У 59-му році Ліна знайомиться зі старшим на 20 років Аркадієм Добровольським. Чоловік тільки вийшов зі сталінських таборів, в які був засуджений на 25 років. Добровольський влаштувався на кіностудію Довженка та разом з Костенко писав сценарій до фільму «Перевірте ваші годинники». Саме тоді між ними зародились романтичні почуття. Проте їхні стосунки супроводжувались суспільним осудом, оскільки Добровольський мав дружину та сина. Згодом пара розійшлась. Другим чоловіком Костенко став директор кіностудії Довженка Василь Цвіркунов. Пара познайомилась, коли поетесі було 33, а діячу мистецтв – 46. На той момент в кожного з них уже були власні сім'ї. Він мав дружину та дітей, а вона – доньку і складні стосунки з Добровольським. Попри критику з боку суспільства, Костенко та Цвіркунов одружились, а 69-го в них народився син Василь Цвіркунов-молодший. Шлюб тривав 25 років, допоки серце чоловіка не зупинилось у 2012-му. Ходять чутки, що серед прихильників Костенко був і легендарний український поет Василь Симоненко. Поетеса ніколи не коментувала цей роман, однак, за словами українського поета Миколи Сома, Симоненко мав до неї сильні почуття.
Ліну Вася Симоненко дуже любив, у них таємна любов була, хоч Ліна старша від нього на 5 років. На неї не можна було дивитися без захвату, жіночна з лукавинкою в очах, справжня красуня, він називав її Косталіна, казав: «Мене нагородила поглядом Косталіна».
Наразі Ліна Костенко усамітнена по-письменницьки. До спілкування з собою поетеса допускає лише найближчих людей. Вибухів не боїться. Весь вільний час присвячує творчості, а в 24-му році Ліну Костенко разом із Валерієм Залужним нагородили званням «Почесний громадянин Києва».
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам.
Це
Дякую.
дякуємо вам.
Вона пережила війни, репресії та жорстокість Радянського Союзу, але ніколи не зрадила себе. Ліна Костенко не просто поетеса, а символ незламності духу. Відмовилась від компромісів, хоча це коштувало їй публікацій і можливості офіційного визнання. Її поезія жила попри все – в самвидаві, в пам'яті людей, у відлунні правди, яку не можна було заглушити. Ліна Костенко не шукала слави, уникала публічності і зосереджувалась лише на тому, що для неї справді важливе – слово, свобода і совість. Який факт із життя Ліни Костенко вразив вас найбільше? Свої думки пишіть у коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!